Слава Україні!
Героям слава!
Поряд зі мною гравець команди Перлина Поділля Тарасов Микола. Отож, триває розіграш фінальних матчів у преміум-лізі серед ветеранських команд 35+. Команда Перлина Поділля сьогодні перемагає в грі проти ДБК і сьогодні отримує свої заслужені медалі за бронзові медалі за третє місце. Діліться найперше своїми враженнями від цього такого камбеку для вашої команди.
Да, до речі, супернику хотілося би подякувати за гру. Досить цікава гра вийшла. Поступалися по ходу матчу 2-0 і все ж таки вирвали. Це ще приємніше. І все ж таки це також свого роду фінал, бронзовий фінал. І ми сильніші сьогодні. З чим і вітаю команду.
Чи рівень сильно відрізняється між преміум-лігою з футзалу основним сезоном?
Ні, ну рівень, звичайно, трішки відрізняється. Я б не сказав, що сильно прям. Можливо, наприклад, швидкостя, звичайно, що швидше, але тут, в свою чергу, досвід. Досвідченіші, можливо, десь технічніші, спокійніші гравці, я б так сказав. Досить цікавий також, досить цікавий.
Трошки менші, можливо, стоять якісь завдання, якось розслабленіші дійсно гравці виглядають на цих турнірах.
Досвід все ж таки.
Команда Перлина вийшла в плей-офф з четвертого місця, заскочила в останній вагон. В останньому турі все вирішувала гра проти фахівця, тоді перемогли 3-0. Наскільки все-таки ризиковано було на цю останню гру підходити, все ж таки не знаючи, чи зіграєте в плей-оффі?
Кожна гра — це завжди ризик. Як кажуть, старання, вони переходять в результат, так скажемо. Ми досить класно зіграли ту гру, досить дисципліновано, я б сказав, і одна з кращих, ну, краща гра, напевно. І закономірний результат, ми за наші старання ось і сьогодні, бачите, перевернули гру. Все склалося як найкраще.
Отримали нагороду. Наскільки частина в регулярці відрізнялася від плей-оффу? Саме для вас навіть та сама гра з фахівцем, з ДБК.
Ну, звичайно, плей-офф — це ж все-таки одна гра. Програв, вилетів, тут в тебе нема права на помилку, грубо говоря.
Кубкова система все ускладнює додало шансу.
Да, бачите, в полуфіналі поступились. Прийшлось грати в малий фінал, як кажуть.
Ви не з цією командою, з Перлиною, так в основному сезоні не граєте. Чи тяжко було зігруватися з цими гравцями, з якими зазвичай не граєте разом?
Ну, звичайно, важко. Так, зразу. Але, наприклад, з кожною грою, мені здається, налагоджувалося взаємозв'язок.
І побачили ми, що сьогодні команда повезе все-таки в Білогір'я свої заслужені медалі. Тож вітаю найперше вас, вашу команду і бажаю, щоб таких вдалих матчів і вдалих днів було більше.
Дякую.
Дякую за спілкування.
Дякую, дякую.